Привіт, народ! Вітаю тебе на каналі. Сьогодні розпаковка такого чудового пристрою. Це шурик від торгової марки Dnipro-M. Модель CD12QX. Залишайтесь на каналі, буде цікаво. Подивимося, як він виглядає, якої йде комплектації. До речі, ми придбали цей чудо інструмент. Ми придбали цей інструмент за акційною ціною. В комплекті вже йшов кейс, дві батареї, зарядний пристрій. Давайте дивитися. Погнали! Металеві застібки на кейсі. У комплектації іде інструкція акумуляторного дриля шуруповерта, зарядний пристрій, шуруповерт і дві акумуляторні батареї на 12 вольт. Ну і сам шуруповерт. Дуже міцний, якісно зроблений кейс. В міру жорсткий пластик. Є отвори під біти для зберігання і така кишенька глибока. Прогумована ручка, зручно для роботи. Прогумована задня частина для упору. Реверс. Підсвітка робочої зони зазвичай. Дві швидкості, перша, друга. І швидкість. Режим свердління. Рівень заряду акумуляторної батареї.
Чим сподобався мені цей шуруповерт? В нього з'ємний патрон. Тобто ви можете використовувати, вставивши сюди біту маленьку, одіти патрон з бітою. І тут використовувати будь-яке свердло. Дуже зручно. Просверлили, зняли патрон, закрутили. Невеликий розмір, легкий і зручний у використанні. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки. Всім гарного дня!